У цьому відео ми поговоримо про особливості інфекційного контролю за туберкульозом, який відрізняється від заходів з інфекційного контролю інших інфекційних захворювань над легким аерогенним шляхом передавання та необхідністю тривалого лікування пацієнтів. Розглянемо компоненти інфекційного контролю за туберкульозом, питання щодо трансмісії туберкульозу та мінімальні вимоги інфекційного контролю на робочому місці. У стандарті інфекційного контролю для закладів охорони здоров'я, що надають допомогу хворим на туберкульоз, який затверджено наказом МОЗ України від нуль першого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер двісті вісімдесят сім, є доволі об'ємне та громістке визначення інфекційного контролю за туберкульозом. Якщо спростити, то інфекційний контроль – це комплекс конкретних заходів і технологічних процедур, завдяки яким зменшуються ризики передавання та інфікування мікобактеріями туберкульозу. Розглянемо нормативні документи, які регламентують заходи інфекційного контролю за туберкульозом в Україні. Так, одне із завдань оперативної цілі номер два Державної стратегії у сфері протидії ВІЛ-інфекції СНІДу, туберкульозу та вірусним гепатитам на період до дві тисячі тридцятого року запровадити сучасні підходи з інфекційного контролю за туберкульозом, спрямовані в тому числі на запобігання поширенню захворювання у закладах охорони здоров'я, місцях довгострокового перебування осіб і проживання хворих на туберкульоз. В пункті п'ять плану заходів щодо реалізації державної стратегії розвитку системи протитуберкульозної медичної допомоги населенню на дві тисячі двадцятий – дві тисячі двадцять третій роки сказано про приведення матеріально-технічної бази регіональних фтизіопульмонологічних центрів у відповідність до вимог стандарту інфекційного контролю. Звертаємо увагу, що стандарт інфекційного контролю призначено для керівників та медичного персоналу усіх закладів охорони здоров'я, лікарів, епідеміологів, викладачів та студентів медичних закладів вищої освіти. Пунктом вісім розділу один стандартів охорони здоров'я при туберкульозі затверджено, що заклад охорони здоров'я або фізична особа-підприємець, яка має ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики, які опікуються пацієнтами з бактеріологічно підтвердженими випадками туберкульозу, розробляють та впроваджують заходи з інфекційного контролю відповідно до вимог стандарту інфекційного контролю. Існують як національні, так і міжнародні рекомендації з інфекційного контролю, які ви знайдете в додатках до цього відео. Наголошуємо, що джерелом інфекції при туберкульозі є людина, хвора на туберкульоз органів дихання з бактеріовиділенням. Єдиним шляхом передавання туберкульозу, який має епідеміологічне значення, є повітряний аерогенний.
Існують і інші шляхи передавання туберкульозу, але вони не впливають на епідситуацію та розглядаються як виключення. Цей шлях реалізується через повітря закритого приміщення з інфекційним аерозолем, що є вищим ризиком інфікування, ніж тісний контакт з хворим. При цьому вірулентність мікобактерій в аерозолі зберігається до шести годин і більше. Інфекційний аерозоль представляє собою повітряно-крапельну суміш, що містить мікобактерії, оточені часточками слизу, слини, що виштовхуються з органів дихання у навколишнє середовище під час респіраторних актів, звичайної розмови, дихання, кашлю, чхання, форсованого дихання, хворої на туберкульоз органів дихання людини, або штучно утворений аерозоль в результаті аварійної ситуації при роботі із зараженим біоматеріалом на аутопсії. Інфікування Т Б відбувається, коли мікобактерії у складі дрібних часточок один п'ять мікрометрів досягають альвеол та поглинаються альвеолярними макрофагами. Для розуміння планування тих чи інших заходів інфекційного контролю слід пам'ятати, що повторна аеролізація після осідання неможлива. Підмітання підлоги, струшування одягу і білизни, що супроводжуються створенням великих пилових частинок, не можуть привести до повторного створення дрібнодисперсного аерозолю, що складається з частинок, здатних досягти самих дистальних відділів респіраторного тракту. Проте слід пам'ятати, що в приміщеннях заборонено струшування білизни, а очищення поверхонь слід проводити шляхом протирання для уникнення передачі інфекцій, що передаються аерогенним шляхом. Інфекційний контроль є найбільш універсальним комплексом заходів переривання ланцюга передавання туберкульозної інфекції, спрямованим на всі три його ланки – джерело інфекції, шлях інфікування та сприйнятливий організм. Основними компонентами інфекційного контролю є управлінський, адміністративний, інженерний контроль за станом повітря закритих приміщень та індивідуальний захист органів дихання. Пріоритетність заходів не є однаковою. Управлінський компонент – заходи, спрямовані на зниження ризику передавання туберкульозної інфекції, що виконуються на національному, регіональному, місцевому рівнях людьми, які приймають управлінські рішення. На практиці в будь-якому лікувальному закладі основу піраміди інфекційного контролю становить адміністративний контроль, а саме комплекс заходів, які продемонстрували вищу ефективність, у тому числі економічну, і можуть бути впроваджені медичними працівниками самостійно.
Заходи адміністративного контролю спрямовані на запобігання та обмеження поширення інфекційного аерозолю, зниження рівня контагіозності джерел інфекції. Головними напрямами адміністративного контролю є своєчасне виявлення людей із симптомами туберкульозу, ізоляція хворих, які становлять епідемічну небезпеку, своєчасний початок лікування хворих, обмеження показань для госпіталізації і терміну перебувань у стаціонарі, оцінка ризиків. Адміністративний контроль також передбачає обов'язкову розробку та затвердження стандартних операційних процедур для належного виконання дій, що здійснюються для забезпечення інфекційного контролю. Першим і найбільш ефективним напрямом адміністративного контролю є виявлення й ефективне лікування якомога більшої кількості хворих на туберкульоз. В останні роки ця концепція знайшла нове наповнення у стратегії FAST, англійська абревіатура, що означає Finding T B cases actively, separating safely and treating effectively. Близьке за значенням до поняття аврал – активно виявляти, розділяти потоки, адекватно лікувати. Головною точкою докладання у стратегії FAST є первинна ланка медичної допомоги, куди люди звертаються із різними скаргами, частина з яких може бути зумовлена туберкульозом. Відомо, що коли діагноз туберкульозу стає очевидним і його можливо довести за допомогою мазка мокротиння, поріг чутливості якого десять тисяч мікробних тіл на один мілілітр, пацієнт вже доволі довго поширює інфекцію. Задля ефективної реалізації ФАСТ-стратегії необхідна оптимізація діагностичного процесу, скорочення термінів, насамперед мікроскопічного молекулярно-генетичного дослідження мокротиння та радіологічного обстеження. Золотим стандартом є правило трьох днів, коли від моменту звернення хворого до початку лікування туберкульозу має пройти не більше трьох днів. Всі заходи інфекційного контролю мусять ґрунтуватися на оцінці ризиків. Після оцінки ризиків розробляється план з інфекційного контролю за туберкульозом, який має визначати перелік заходів або дій, які потрібно виконати для зниження ризику інфікування в закладі охорони здоров'я або соціального захисту. У плані слід передбачати заходи впливу на всі ланки епідемічного процесу, а також індикатори ефективності виконання плану заходів для його подальшого аналізу і коригування, розрахунок необхідного обсягу фінансування. Отже, при оцінці заходів адміністративного контролю необхідно враховувати показники ранньої діагностики, своєчасність ізоляції контагіозних хворих, скринінг та розподіл потоків хворих під час звернення за медичною допомогою, забезпечення відвідувачів медичними масками та навчання їх респіраторному етикету.
своєчасність початку протитуберкульозної терапії, наявність алгоритмів безпечного робочого процесу та, безумовно, рівень підготовки працівників. Другий компонент інфекційного контролю – це контроль стану повітря закритих приміщень, комплекс інженерних, проектних і технічних заходів, спрямованих на зниження концентрації інфекційних аерозолів, шлях передавання у повітрі шляхом використання технічних засобів, вентиляції та У Ф випромінювачів, портативних ХЕПА очищувачів повітря. Пригадаємо, що під час респіраторних актів виділяються два типи краплинок – великі, які швидко осідають на предмети і формують складні структури з пилом, та малі, які здатні тривалий час циркулювати у повітрі та осідають дуже повільно. Великі частинки падають на підлогу швидко, після чого вони становлять менший ризик, ніж в підвішеному стані, тому що їх неможливо вдихнути. Менші частинки менш швидко випаровуються, утворюючи краплинні ядерця розміром до п'яти мікрометрів, які залишаються у повітрі впродовж тридцяти хвилин. З часом вони підсихають, ще більш зменшуються в діаметрі до одного п'яти мікрометрів, утворюючи так звані інфекційні ядерця, які осідають зі швидкістю три метри за двадцять чотири години. Це означає, що без вентиляції вони будуть перебувати в підвішеному стані та циркулювати в повітрі з життєздатними мікобактеріями. Які ж показники вентиляції мають значення для досягнення ефективності? Вентиляція буває природня, за рахунок природних явищ, атмосферний тиск, різниця температур, та механічна, коли повітря надходить і видаляється механічним шляхом. Поєднання цих двох видів називається змішаною вентиляцією. Природна вентиляція є найбільш доступним компонентом інфекційного контролю. Природна вентиляція не потребує додаткових фінансових витрат. Для використання потенціалу природньої вентиляції потрібно врахувати фактори, що впливають на її ефективність. Зазвичай в лікувальних закладах застосовують горизонтальну природню вентиляцію, тобто що створюється потоком повітря, її ще називають горизонтальною. Вона забезпечується шляхом утримання вікон відкритими, при цьому двері обов'язково повинні бути зачиненими. Приклад ефективного застосування природної вентиляції, коли робоче місце медичного працівника розташоване таким чином, щоб за будь-якого напрямку повітря аерозоль від пацієнта не поширювався в напрямку медичного працівника. Варіант перший є більш універсальним, адже навіть за зміни напрямку повітря аерозоль не надходить на медичного працівника. Механічна вентиляція місцева для зон найвищого ризику, кабіни для збору мокротиння, ізолятор з негативним тиском, кабінет бронхоскопії та загальнообмінна для всієї установи.
Головний принцип роботи загальнообмінної вентиляції. Чим інтенсивніша вентиляція, тим швидше відбудеться розсіювання і видалення аерозолю. Ефективність повітрообміну визначається кратністю, величиною, значення якої показує, скільки разів протягом однієї години повітря в приміщенні змінюється на нове. Рекомендована кратність шість дванадцять за годину. Механічна вентиляція є високовартісною. Щорічно на її експлуатацію потрібно закладати до десяти відсотків від загальної вартості бюджету лікувального закладу. Тому що за цих умов при виборі на користь механічної системи вентиляції слід врахувати всі аспекти її ефективного використання. Ультрафіолетове бактерицидне опромінення повітряного середовища приміщень, що здійснюється за допомогою ультрафіолетових бактерицидних опромінювачів, є санітарно-протиепідемічним профілактичним заходом, спрямованим на зниження кількості мікроорганізмів та профілактику інфекційних захворювань. Ультрафіолетове випромінювання відносять до типу неіонізуючих випромінювань. Бактерицидну дію має ультрафіолетове випромінювання з діапазоном довжини хвиль двісті п'ять — триста п'ятнадцять нанометрів, яке проявляється в фотохімічній деструктивній модифікації нуклеїнових кислот, що призводить до загибелі мікробної клітини в першому чи наступному поколінні. Експериментально доведено, що найбільша бактерицидна ефективність спостерігається при довжині хвилі двісті п'ятдесят три цілих сім десятих нанометра. Джерелом таких хвиль є ртутні лампи низького тиску. Існує чотири типи опромінювачів. Відкриті опромінювачі призначені для процесу знезаражування приміщення, повітря та поверхонь тільки за відсутності людей та як додатковий засіб знезараження поверхонь. Екранований опромінювач дозволяє забезпечити опромінення верхньої частини приміщення за рахунок спрямованого паралельно стелі сектора прямих променів. При цьому в нижній частині приміщення рівень опромінення є безпечним. Дані пристрої дозволяють безперервно двадцять чотири години на день проводити знезаражування повітря. Індивідуальний захист органів дихання і принципи дотримання особистої гігієни під час респіраторних актів направлені на джерело інфекції. Цей компонент найбільш ефективний тільки за умови діючих заходів адміністративного контролю та контролю за станом повітря закритих приміщень. Індивідуальний захист – використання індивідуальних засобів захисту органів дихання, тобто спеціальних респіраторів. На відміну від хірургічної маски, респіратор має конструкцію, що дозволяє змогу щільно прилягати до обличчя і відфільтровувати інфекційний аерозоль, який міститься в повітрі.
Фільтрація інфекційного аерозолю в респіраторах відбувається за рахунок фільтру. Фільтр виробляють із нетканних матеріалів, його волокна мають електростатичний заряд. Уловлювання частинок відбувається в усьому об'ємі фільтруючих шарів. Завдяки гравітації, інерції та броунівському руху часточки, які потрапили у фільтр, надійно прикріплюються до його волокон. Завжди, коли використовуються респіратори, необхідна відповідна програма. За використання засобів індивідуального захисту у закладі відповідає керівник відділу інфекційного контролю, який також відповідальний за розробку відповідних стандартних операційних процедур, навчання, контролю тощо. Для правильного підбору респіратора і правильного його вдягання перед першим застосуванням індивідуального респіратора потрібне проведення якісного тесту на щільність прилягання. Надалі тести на щільність проводяться не рідше одного разу на рік кожному працівнику, а також у разі переходу на інший вид респіратора, зміни анатомії обличчя. Кінцевим очікуваним результатом інфекційного контролю при туберкульозі є відсутність професійного захворювання на туберкульоз у працівників закладів охорони здоров'я, перехресного інфікування хворих, відсутність захворювання серед відвідувачів медичних і соціальних закладів та осіб, які перебували у контакті з хворим в осередку туберкульозної інфекції. Таким чином, підсумовуючи викладене вище, інфекційний контроль є найбільш універсальним комплексом заходів переривання ланцюга передавання інфекції, спрямованим на всі три його ланки. Його адміністративний компонент є пріоритетним і є найменш витратним.